Поки є вільний час, можна познімати, трошки розказати, що у нас на притулку нового. Нового у нас на притулку багато, в принципі. Відкрилась одна вакансія. Ну, мала вероятність, що хтось прийде, звісно, бо робота специфічна, ніхто не хоче. Ну, мало хто хоче цим займатися. Но от людина звільнилася і відкрилась нова вакансія на помічника. Вдруг хтось з Хмельницького захоче, то, в принципі, не вопрос. В коментарях, якщо що, напишіть. Вот, е, ще хотів що сказати. Болото, болото, починається зима, приморозки, виключають світло, а в нас вода з скважини. І виходить так, що по десять часов на притулку нема світла, немає як напоїти собак. От ми тут до останнього чекаємо. Все, все вроді би вже зробили, а додому не підеш, із-за того, що треба їх напоїти. От, бачите, що відбувається. Вроді би от вчора тільки наляли. Відійди, відійди, засруха. От тільки вчора наляли воду, бачите, опять треба мити, треба все витирати. Ну, це тварини, тут така специфіка, йомаю. Вони ходять тими хвостами, можуть воду задівати. Особливо от тут у нас хто? Рекс, теж він полюбляє лапи полоскати там. От, отак от вони п'ють з відер, з відер. Вот. І, звісно ж, холодно. Немає навіть зараз, вже на тому притулку давним-давно солому люди розкинули, а ми до сих пор тянемо кота за хвіст, тому що нема просто як. Ну, руки не доходять. Ось стільки сіна є. Сьогодні попробую хоч пару вольєрів, якщо встигну, бо з тою водою двісті собак, самі розумієте. Розкину по будам. Да? Самим таких, таким худим. Ну точно, що не Річу. Річу взагалі, мабуть, не буду сипати. А, ні, буду. В нього там же ще одна подруга. Така вона нелюдима, не вилазить навіть з буди. О, Ліза, Ліза. Ліза. Молодчина. Весь час, блін, сидить на холодному, я їй кажу, блін, а що ж ти сидиш? Посадив її на куртку. <laughs> Под навес. З'явилося світло на роботі. Тепер біжимо всі, наливаємо воду. Используємо таку тачку. Ну, взагалі тачками всі тягаємо, щоб руками не носити. Бо руками носити це повний бред. І все, бачите. І Лена хаває, всі хавають. Тут ми купаємо собак літом. Гріємо воду, ну, беремо з бойлера і купаємо.
О, наша майка вся в сіні. І зараз я буду наповняти всі будки сіном. Це в мене займе десь пару днів, в принципі, якщо самому все обійти. Хоча б зараз на території тут порозкидаю, ще на низ піду. А зараз так, от Ліза сидить, куча соломи, солома хороша. От. І Майка чекає. От, блін, хороша собака. Угу. Зум, зум, зум. Негодяй, от негодяй. Видок, конечно, не очень на камере, но в жизни воно трошечки лучше. На децл. Зараз Деник. В принципі, от стільки, я думаю, йому хватить. Да, Деник. А він, в принципі, лишнє собі забере. Все, як я показував в тому відео, самому першому своєму. От. От так от, з таким звуком прекрасним це все робиться. Тепер Деник не буде на тряпках, а мені там писали, що ми тряпки стелимо. Ні. Тряпки тільки в літні дні. Зараз сезон сіна, бо без сіна собаки просто позамерзають. Отак от. Бачите, що він робить? Починає херньою маятися. Собі робить собі таке лежбище. Професіоналізм який навчений. Да? Слон. Наш слоняра. Хороший песик, хороший. Дуже шкода тебе. Навірно, в когось сидів і просто хазяїни відказалися від нього. Нормальні зуби. Дуже странно. Ноль агресії до людей. У нас весь час приходять діти, ну, школи, оце все. Гладять собак, ноль агресії, і я ніколи не розумію, на що люди жалуються. Подивіться на реакцію кролів. Починається якесь непонятне безумие. Ей! <laughs> Що за нафіг вообще происходит?
Ч-ч-ч. Значить, починає рвати собі сіно, укладка. Ну правильно, все, не мішаю, не мішаю. От хороші такі буде. Тут трохи темно, що не видно. От такі, де кришку можна зняти, там можна почистити і так далі. Так, а тут у нас що происходит? Тут у нас, в принципі, то саме, тільки нічого не видно. Так, мене мій вірний, моя вірна спутниця Майка пошли. Ричика я закрив, бо він зараз би туди заліз би в то сіно, і там був би просто кошмар. Бачите, по всім цим будкам Грей. Бля, він став ще грубіше, ніж був. От тварюка. А, він просто заростає на зиму. Тріщить там тим кормом. От, хороший. Має. Так, з половиною я закінчив вольєрів. Точніше, треть. Зараз ще тут пройтися, тут пройтися. І поїду на низ. Це вообще, ну, мене удивляє. Точніше, не удивляє, це ж Майка, йо-моє. <laughs> Майка, ну йо-моє. Що, яке щастя, приніс вам сіно. Да. А то на тих вещах сидите, бля. Да, вот так от, звірі. Що звірям надо для щастя? Конечно, вот так от вони вилазять, вилазять, вилазять. І сіно, оказується, тут. І треба по-новому застеляти. Ну, це примерно такої одної укладки хватає до середи, до середини зими. Бачите? Майка! Вот. Все, вони тут залишаються, я їх закриваю. Щоб вони там. Да. Даже це звір'йо вийшло подивитися. Що? Що за шум? Всі сп... Опа. Всі спали? А я тут почав ходити з камерою. Починається двіжуха. А це обалдуй. Я настелив бабулі, а цей прийшов сразу ліг. Ну. Отакий. <laughs> Ладно, зараз ще тобі застелю. Бачите, який на її хвіст. Якийсь непонятний скорпіон. Бачите, як вона. Ай, блін, безтолкові, безтолкові. Рекс теж чекає, та всі чекають, он азарт. О, ну тут все понятно і так. Бачите, Річа. Сейчас я акуратно підійду, засніму його. Цьому вообще по барабану, ну, що происходит? Вообще пофіг. Можна подумати, що він вмер.
Не лякай, Річ. Не лякай, іди в буду. Розбудив тебе. Ну, извиняй, блін, треба було провірити. То мало ти. Хто тебе знає, кучерявий. От всім нравиться, кроме неї. Іди приймай замовлення. Рек вже все. Рек вже сидить. І мало все ровно. Так, отак от. Найдуля. І хто тут у нас? Азарт, азарт. Все, тепер їм не буде холодно. Тепер і вони будуть спати спокійно, і я. Чапі. Як раніше на тому притулку каштанчик був, він так теж любив в одіялах спати. А він і зараз так спить. У нього там ціла куча. Там Чапік наш бідовий. Нічого не бачу. Та я вже нічого не бачу з такими темнотою. Коротше, що нового? Відрив я отаку буду, стояла вона тут під цим хламом. Тому що у нас є Кіра, собачка маленька, вона вічно її виганяє. Оцю от. Тепер вона тут. Така собі теж буда, блін, маленька, непонятна. Но вроде бы Лізі нравится. Азарт. Малий. І, конечно же, Річ. Конечно же, Річ. Ой, такий він, той Річ. Бачите, починає він вже заростати. Угу, отак от. Такий великий. Да, кашляє він. Лічили ми його, довго лічили, але так він і не перестав кашляти. Він же старий, в принципі, і, ну. Від тих таблеток йому тільки хуже. Да. Ладно, погнали на низ. Покажу вам ще одну дівочку, нашу новеньку. З балухою сидить. Балуха жиріє і не хоче їсти. От маленький щіночок в ошейничку люди просто викинули. Я коли взнав, я був просто в шокі. Іди сюди. Бачите, вона щось налякана. Дуже гарний окрас шоколадний. Вилазь. Давай, давай, вилазь. Ну йди до мене. Іди до мене. Бачите, налякана взагалі. Отака от вона. Цвет шоколад. Ошейничок. Видно, що не обична дворняжка, а щось там є. Возможно, це навіть порода якась. Бачите? Тут ще таке. Тут така темнота, нічого не видно, ні, ніфіга. От. Я їй теж насипав їжі. Вона поїла трошки.
Сидить в буді. Думали, ця буда буде для тої собачки, що перенесем, но судьба вирішила иначе. О, ну це вже хаває, ну понятне діло. Грязний паскудник. Видно, що жила в людей. Да, це дворняжка, звичайно. Ну це не міняє того, що її просто викинули. Просто викинули. І їй тепер приходиться жити в таких умовах. Не сказав би, що це дуже погані умови. Но дуже шкода її, що вона побула трошки в сім'ї. Або що там десь, не знаю, ну в людей. І опинилася отут. Трошки позитива. Отакий у нас Рекс. Казав, нема рексів, ну, оказується, один є. О, такий жирний. Де там наша королева? Томка, ти поїла? Де? Всі пожерли, крім мене.
И вот сюда тебе угол. Смотри. О, красиво? Красиво. А вот это полотенчико тебе сюда уголок. Красиво? Асюшка, смотри. Все, смотри, диван.
Угу.
Давай, запрыгивай.
Ледарі, о, ледарі. Хто тут у нас? О, ціла зграя. Ну я сюди прийшов тільки ради цього от експоната. Шурик.
Ну, что ты сделаешь?
Шурик чекає літа, щоб хорошо вимити його, блін.
Молодежь бесит.
Цього малого кроля.
Что сделаешь?
Да. Такий. А от і наша лагуна в сіні. Хто тут у нас ще є? Белочка. Все тече. Така нем- немножечко сырость, но що поделать? Зима йде. І тільки остається, що тирсу сипати і солому. О, ви аж мене сліпите. Що, Чернуш? Диковата ця чорна трошки. До сих пор диковата. Хто тут у нас? От. В сіні всі, в теплі. Наїлися. Да. Ну, такі у нас собаки. Товстушки. Одноглазый Джо, привет.
Ой, є одноглазий Джо. Я вже їх привчив гуляти, і тепер, блін, щоб зайти сюди нормально, треба притримувати двері, бо вибивають злюки. О, місні обитатели приперлися. Дукат. Дурік. О, самий главний Араміс. Побаюється мене. Бо лізе до всіх. Я його відганяю. Тут теж дикарі, щось з фокусом. От. Аліса сидить. Ну це взагалі рідкісна фігня, що вони двоє в одній буді. Тут, правда, нічого не видно, але одна там сидить. От вона там шевелиться, бачите? В одній буді. В одній буді сидять. Тут нікого у нас буває, сюди Рекс заходить. Рекс вибрав. А, Рекс ще не випустив. Чи випустив? Де ти, Рекс? Ден! Ден! Іди сюди. Рекс, Рекс, Рекс. Де тут наш Рекс? О, оці теж вже просяться на вулицю. Опа. Друзяки. Всі друзяки. От. Малыша навіть не випускав сьогодні. Він взагалі не любить таку погоду, як і всі. Крім Річка. Тільки Річик любить болото. От. Що йому треба ще? Лежанка, їда. Все. Морик. Вперед. За щурами на охоту. А вот і наш болотний. Болотний. Вот він. Вот він грубий. І такий гнилий. Вот такий. Ліза на местности, все нормально. О, такий у нас срач. Після дощу. Скоро мокрий сніг передають. Це хуже нікуди. А от цим теж насипали сьогодні сіно, щоб не мерзли. Маманя, здорово. Цьому звір'ю насипали, цим звірям. В колесо отак от на... накидали. Старперу теж. Вон він. Старпер і котлета. Туманчик собі нормально все чухає. Тут у нас ще є. Султан. Султан, султан, здоров. Всі по будам. Ну правильно, нафіга б ходити по такій погоді.
Кролі тут. Кролі. Кролі. Ось такий ніс червоний. Да. П'ють вони мало зараз. Дуже мало, майже не п'ють. Вода стоїть. Собаки хочуть їсти. Тільки їсти хочуть. Кабачки теж тут собі нормально. А, дикарі. Все сіно. Ну правильно, нафіга в буді сіно, якщо можна його все забрати. Манюня. Свободне время появилось їх познімати. От вони. Маня трошки поправилась. Молодчина. Дисней. Короче, всі по будам. Кроме дикарей. Отакі от. Шурик на стрьомі, новенький тут. Перевели його в коровник цього малыша, бо там вже і такий дубар на вулиці, що він маленький, бідний, сліпий, ніхера не бачить. І йому треба, ну, от таке от нормальне місце. Бачите? У нього абсолютно білі глаза. Тепер він як Шурик. Бачите, Шурик недовольний. У нього є дружбан. Ну, я думаю, вони подружаться. Ну і, звісно, появилось свободне время на те, щоб зробити цим бідовим шторки. Деякі ми вже зробили, бачите, там червоне покривало. О, бачите, блін, що не робила засруха наша. Порозсипала весь корм. Ну правильно, блін. На ночь собі оставила з грязю. М. Зараз їй засранці зроблю, якщо вона не буде її зривати. Бо дуже собак багато, які просто здирають і мерзнуть. Так само сіно. Сіно все з буд забирають, тими лапами порпаються. І все. І потім трусяться. І треба заново, і заново. Вот. Отакі от нещасні коврики у нас пооставалися. Грязні. Но вони підуть. Ми раніше робили з моїм напарником. Но Як правило, вони довговічні і треба міняти. Ну, на год хватає, не більше. Таким образом це все робиться. Ну, в принципі, в мене було раніше відео. Степлер, чернуха наша. Вона хворіє, в неї проблеми з почками, їй треба тепло. Но всіх не обігрієш, і вона сидить в такому вольєрі з цим дуралеєм мелким. Дракула. Ось такий то Дракула. Нагавкається, нагавкається, поп'є і буде спати. От. Зараз я розріжу. Отак от. І буде тема. О, там речі. Ну, речі такі собі. Треба буде сюди соломи принести. Чернушка вже чекає. Така вона налякана якась. Ну, спокійні собаки, вже поїли, то що треба. Коврів у нас небагато. Ну, от такі от відходики. Буває, люди привозять з дому якісь дорожки. І, в принципі, прекрасно воно свою функцію виконує. Особливо на таку погоду, на зиму. От наша дівчинка буде зараз... О, така дика була, просто капець. Виривалася, блін, собака. Ну, думали, що абсолютно психіка поломана. От, трошки поправилася, вже підходить до рук. Звісно, не ідеально, я б хотів, щоб вони всі товстенькі були, но метаболізм, метаболізм. Отак виходить. Зараз вона просто трошечки налякана, бо я тут з кінжалом стою. Отак, там солома в неї, солома, сухенька солома. Все, ледарь. Зараз ще нашим худющим дівчаткам зроблю так само. На цю будку і на цю будку. Якраз таке велике покривало шерстяне. Я думаю, вони не будуть його їсти. Ще би рижому хотів зробити. Ну, він вроді би себе нормально чухає. Може, вже потом. Ну що ти там сидиш? Нелюдимий. Абсолютно. Отаким образом. Отакими патронами. Все, що мені коріш оставив, <laughs> в пригоді стали. Отак от утеплення, більш-менш. Зараз тут тільки проріжу отверстие, ну точніше, таку прорізь. Да, кабани. О, нещасні, нещасні собаки. От. Дві сестри, дві сеструхи. То.
О, вони поїли вже. Ковбаски сьогодні дав. Щас закінчу та й домой. Все. Кайф. Я надіюсь, що вони не, ро- не порозривають. А так от я зробив, ну, я ж кажу, хоч на цю зиму, щоб хватило. Хороші ці такі ковдри, чи що це таке, якісь непонятні хрені. Вони теплі. Даже отут трошки збоку оббив, може, хоч трошки спасе їх. І так чисто на пам'ять зніму на відео нашого Шуріка, нашого старика. Наверно, сама стара собака на притулку. Дуже старий. Отакий він. Вроді би його історія така, що він був, е, ну, в людей жив, його просто на старість років вигнали. Викинули на, на дорозі. Наш врач років, мабуть, п'ять назад, може трошки більше, підібрав його і привіз на наш притулок. Тепер він живе в тій клітці, ну ви знаєте. Отакий от щур. Дуже наглий. Що він щур? Ну тут можна поняти по його хвосту. Отакий от він. <laughs> Як хробак. <laughs> Старость. Отакий. Гарний, гарний Шурик. Гарний. Ноль страху, ноль страху. Хоче, блін, залетіти. Ти не білка. Шурик, ти не білка. Отак от він безстрашно шурує Шурик додому. Куди він попреться? А, він на гульки.